Господи Всемогутній, Боже сил і милосердя, зі смиренням і вірою стою перед Тобою. Ти моє світло у темряві, Ти моя фортеця у бурі, Ти ліки для втомленої душі. Простягни, Боже, свою всемогутню руку, захисти мене і мою родину від усякого зла, зціли наші тіла й серця від ран, хвороб і тривог, звільни нас від страху, сумнівів та тягаря гріхів. Наповни моє серце Твоїм миром, дай мені силу витримати випробування, мудрість робити добро, любов, прощати й підтримувати інших. Коли я падаю, підніми мене, коли слабну, укріпи, коли гублюсь, веди своїм світлом. Нехай Твій Дух Святий наповнить кожну мить мого життя, у словах правдою, у справах благодаттю, у думках світлом надії. Не допусти, щоб зло панувало в моєму домі, а темрява у моїй душі. Хай у всьому прославляється Твоє святе ім'я, нині й повсякчас, і на віки вічні. Амінь.